Наказ Путіна про збільшення армії не зможе суттєво допомогти Росії у війні проти України. Рішення збільшити розмір армії Р Ф на майже сто сорок тисяч осіб не вплинуть на ситуацію на полі бою, вважає британська розвідка. Тим там додають, чи Росія спробує поповнити втрати за рахунок добровольців-контрактників, чи збільшенням призову, досі не зрозуміло, бо ж згідно з чинним законодавством Р Ф, технічно призовники не зобов'язані виконувати завдання за межами території країни. Чи погоджуєтеся ви із цим висновком? Перше питання, чи наберуть взагалі ці сто сорок тисяч? Ну і навіть якщо якимсь чином там з когось вдасться їм набрати, чи відчуємо ми це поповнення на полі бою?
На полі бою таке поповнення, якщо воно буде, ми не відчуємо. А для російської армії це, ну, по-перше, буде нереальне, а по-друге, це, розумієте, в чому питання, що набрати добровольців, набрати зеків, набрати е, якихось ідейних людей можливо, але е, їм потрібно командувати. Їм потрібно офіцери, починаючи з командира взводу і закінчуючи е, командиром е, якоїсь дивізії е, або полку. І розумієте, якщо командира взводу можна поставити там толкового сержанта командувати, то для того, щоб виростити командира полку або командиру батальйону, потрібні роки п'ять-десять, а командир е, взагалі дивізії або вищий, е, вищий командний склад – це е, взагалі п'ятнадцять років. Тому сто тридцять сім тисяч не підкріплені офіцерами, не підкріплені прапорщиками, не підкріплені сержантським складом. Це, ну, це фактично ні о чому. Це для росіян це гра вдовгу, і якщо вони планують і далі, а іншого не буде, протистояння з Європою, протистояння з Балтійськими країнами, протистояння з Польщею, от для цього це їм потрібно. Але щоб це було справжнє військо, яке зможе воювати, їм буде потрібно як мінімум три-п'ять років.